Господи Всемилостивий, Отче наш Небесний, зглянься на тих, хто живе в нестатках і стражданні. Зміцни їхні серця, підведи тих, хто впав, і огорни їх Твоїм святим захистом. Даруй їм хліб щоденний, тихий мир у душі та впевненість, що Ти їхній вірний пастир, який ніколи не залишає своїх дітей. Господи Ісусе Христе, наш Спасителю, доторкнися до тих, чиї сили вичерпані, чиї дні обтяжені скорботами. Зціли їхні внутрішні рани, розвій темряву їхніх думок і наповни їхні серця світлом надії. Нехай Твоя благодать огортає їх, немов ранкове сонце, і дає їм відчути Твою присутність у кожній бурі. Духу Святий, джерело утіхи, зігрій тих, хто самотній, забутий і залишений людьми. Промов до їхніх сердець, щоб вони знали, вони цінні, улюблені та ніколи не покинуті Тобою. Нехай Твій мир, що перевершує всяке розуміння, зійде на них і підтримає їх у щоденних випробуваннях. Вічний Боже, нехай Твоя милість проллється на всю землю, торкаючись кожного бідного, кожного слабкого і кожної покинутої душі. Запали в серцях людей полум'я співчуття, щоб ми піднімали тих, хто впав, підтримували знеселених і були світлом у темряві. І нехай ім'я Твоє прославляється через перемогу любові над смутком і через світло, яке Ти приносиш у найтемніші місця. Амінь.